Христос Воскрес, благословення Господнього Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас. Прославляйте Господа Бога гімном подяки, Славіте Господа, взивайте Його ім'я, опівдайте про діла Його нарогом. Співайте йому, псалми, йому співайте, про всі чуда його оповідайте, Хваліте з його святим ім'ям, нехай радіє серце тих, що Господа шукають. Питайте про Господа, та його силу. Шукайте завжди його обличчя. згадуйте. чуда, які він сподіяв, про його давай присуди з Його, діти Ізраїля, слуги Його, сини Якова вибрані вигибрані. Господь Бог наш, присуди Його по всьому світі, він пам'ятає вічно про заповідь свій, про слово, що заповідав на тисячу рогодів, про те, що заключив за авраган, і в чому Ісакові покля Ага вся, що поставив Якові за тривку установу Ізраїлеві, як завід вічний, кажучи, тобі дам ханан землю, як вашу частку спагащини. Хоч вас багато не було, Мало було і були ви у ні чужинцями. Вони ходили від народу до народу, з одного царства до іншого люду. та він нікому не дозволив коїти криги Гевдуїн. Тара за них царів, не доторкайтеся до моїх помазаників і пророкам їм, не заподіюйте лиха, співай же, господився земле, щоденно сповіщайте, як він спасає. О, повіщайте між поганами, про Його славу. Між усіма народами про Його чуда, бо Господь великий, і велихвальний, страшний над усіма богами, бо всі боги поганські ніщота». Ас Господь сотворив небеса, величі блисперед обличчям у Нього, сила і й в житлі його. Воздайте Господеві сім'ї народів воздайте Господеві славу, ясу. Воздайте Господеві імені Його славу. Візьміть офіри і йдіть до нього, поклоніться Господеві у святих шатах. Дружи, перед ним уся млем. Він заснував усе який не зрушиться. Радійте небеса веселися, земле, нехай скажуть між народами, Господь царює. нехай заграє море і все, що у ньому, нехай радіє полей усе, що на ньому. Тоді Дерева в лісі звеселені загукають перед Господом Він бо йде судити землю гемлю, Господа, бо Він добрий, бо вічна милість Його І скажіть, спаси нас. Боже нашого Спасіння, збери нас уряту нас із між народів, що ми дякували Твоєму святому імені і хвалилися славою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїля, від віку й до віку. Amen. Ah,